Як ви вже здогадалися, з вами компанія Єва текстиль. Сьогодні в вашій увазі хбшні покривала йдуть досить велика кольорова гама та асортимент товара. Вони також в нас, кому потрібен великий опт, вони в нас є у мішечку. Тож уся кольорова гама в мішечку пресовані сорок штучок, кому потрібен великий гурт, дрібний гурт, дроп. Покривала йдуть у нас хбшні, стьогані, прошиті ниточкою. Розмір покривала два тридцять на два п'ятдесят. Двостороння хбшка йде, обшиті якісні покривала. В комплекті до покривала йде також чотири наволочки. Дві п'ятдесят на сімдесят, досить великі наволочки, та дві наволочки п'ятдесят на п'ятдесят в розмірі. Кожна наволочка має нормальний запах та підкладочку. Усі покривала прошиті ниткою, не ультразвуком, що досить дає довговічну стяжку та якісні покривала. Ви знаєте, ваша компанія Єва текстиль. Для замовлення пишіть нам Viber групу, Instagram, замовляйте на сайті. Завжди ваша компанія Єва текстиль.